двадцять друге вересня, друзі. Хурма Дар Софіївки. Продовжуємо знімати. Випадково знайшли спілий плід. Ось він. Його необхідно видалити і з'їсти, тому що він сам не відпаде, тому що він затиснутий з усіх сторін іншими плодами. Зараз ми спробуємо його відділити. Так. Єс. Бачите, обрізав, але він не падає. Добре, що ми його знайшли. Єс. Вдалося видалити. Так, тут потертість є, тому, тому він раніше всіх і дозрів. Хурма Дар Софіївки, друзі, двадцять друге вересня. І решта хурми буде дозрівати пізніше і в середині так, жовтня все буде зібрано, продано, з'їджено, відправлено всім бажаючим. Отож, будемо рахувати, що це середній плід. Зараз ми його розріжемо. Мабуть, так, або насінина. Да, є насіння. Ось така хурма, друзі, Дар Софіївки. Є декілька насінин на двадцять друге вересня. І зараз ми з'їмо. Вірочка. Дуже смачно. І дозріла на дереві від того, що терлася об якусь гілку або інші плоди, або чашечку іншого плоду. Так що це найкращий сорт хурми для України. Дозріває задовго до морозів, продається. Вага, середня вага плодів сто грам, це на кілограм десять штук.
Максимальна вага торік була сто шістдесят п'ять грам. Цьогоріч будемо важити, сподіваюся, що буде більше. Хто знайде плід більше сто шістдесят п'ять грам, надсилайте мені, він буде рекордсмен. На все добре, друзі.